Слава Ісусу Христу! Зачитаємо книга Неемії, одинадцятий розділ, перший, другий віршик. Книга Неемії, перший, другий віршик. І сиділи зверхники народу в Єрусалимі, а решта народу кинули жеребки, щоб привести одного з десяти сидіти в Єрусалимі, місці святому, а дев'ять частин зостаються по інших містах. І поблагословив народ усіх тих людей, що пожертвувалися сидіти в Єрусалимі. До цього місця, будь ласка. Як ви всі пам'ятаєте, <clears throat> яка основна думка і тема цієї всієї книги? Я думаю, що хтось трошки пам'ятає, бо, бо цю книгу, можливо, вже надто довго ми слухаємо. Можливо, тут щось дуже цінно є, що ми ще не можемо перейти на іншу книгу. Ну, Бог, Бог веде і розділ за розділом, вірш за віршем, він дуже цінний. Нас, ми до кінця не розуміємо, як настільки цінний був для ізраїльського народу. Ви просто відкрийте одинадцятий дванадцятий розділ. Імена за іменами. Ну, що тут можна проповідувати? Ну, люди жили, хороші люди. Ну, тут поміж між іменами є і такі моменти, такі ключові слова, на що ми сьогодні звернемо увагу. І ми бачимо, що народ, вже вони встановили мур. Але як ці стіни були встановлені в свій час, построєні людьми, багато хто є тут у нас у залі з цих людей, які строїли. Ну, який толк просто із здання, якщо там нічого не, не проводиться, так? Не, нема живого служіння. Так і там. Мур построїли, храм був, але не було ще відновлено служіння. І була проблема в чому? От коли не, не вистачає у хорі людей. Регент що? Дзвони, шукає цих людей, так? Проси, друзі, браті, сестри, хто бажає, є вільні місця, вакансії у хорі, є вільні місця діяконів. Брати шукають цих посвячених. Так і на той час не було ще відновлено служіння. І Господь побуджував, і народ, вони шукали цих посвячених.
І бачимо, що другий віршик цікавий. «І поблагословив народ усіх тих людей, що пожертвувалися сидіти в Єрусалимі». З нашої сторони, коли когось ставлять на служіння, ми маємо благословляти, ми маємо молитися за них, ми маємо тішитися, що це служіння хтось узяв. І довгий час шукають брати, і Бог, Бог дає відповідь. Можливо, не того, хто, кого ми хотіли, але того, кого дійсно Бог хотів, а не ми. У нас теж було цікаво така, Тарас Дмитрович розуміє, про що я говорю. І було важливе, дуже цінне служіння. Ну Бог знає, кого куди направити, яким служінням кожному з нас займатися. Головне, щоб ви почули Господа. І до братів треба прислуховуватися, але у нас ще є Дух Святий, керівництво Його. І ми, як у Старому Заповіті кидали жереб, ми на сьогоднішній день беремо піст і молитву за певне служіння, щоб Господь туди поставив. І що саме цікаво, як проходить час, ми видимо, що дійсно Господь піклується, і Господь дає ще кращу людину за того, на кого ми десь надіялися. І слава Богу, у нас на сьогоднішній день це служіння є, і слава Богу, зростає, і ми всі повинні десь підключатися, як, як єдина структура, як єдина церква в то чи інше служіння. І бачимо тут по, по одинадцятому розділі, багато тут цікавого і багато людей, що вони сиділи при Єрусалимі. Було багато хоробрих людей, які охороняли, бо на той час була проблема, причина тому, що могли на них напасти. І з них час від часу приходили звістки від ворогів, і вони постійно були насторожі, охороняли цілодобово, щоб вороги не напали, не зруйнували всі ці плани і, і цей мур, який вони построїли. Ну тут вже почалося рух внутрі, щоб люди покликані були Богом і було служіння в храмі. І тут читаєш, і просто я до кінця не можу собі це все скласти, настільки багато людей було задіяно в служінні. І що цікаво, я побачив, що тут важливу роль відігравали співаки. Ми собі так думаємо, ну, браття Ну, напевно, вже хтось на пенсії, не має чим займатися, та й, та й пішов у хор співати. Ну це дуже важливе служіння як на той час, так і на сьогоднішній день. Бо спів, він як піднімає наш дух, так і може опускати. І, і слова, які співаються, і музика. І я щось так роздумав, чого ми всі з дитинства так любимо музику? Це у нас заложено в природі Господом. Але у більшості люди з часом відходять від істинної правильної музики і слів, і більше шукають якоїсь насолоди для себе, для свого тіла в цій музиці. Як в свій час я ходив у, у світські такі заклади, і там, як називається, дискотека, і, ти танць... і тепер я собі представляю, що це соромно даже про це згадувати, але воно для тіла якась насолода. І тут, тут не тільки тілесне, тут перед Господом приємно, коли спів наш іде до Господа. І тут, що цікаво, двадцять третій віршик, одинадцять двадцять три, був, був царів наказ про них на певну оплату на співаків про кожен день. Люди, з чого змогли жити, вони цим постійно займалися. І тут, що цікаво, навіть їм дали оплату. Вони розуміли, що настільки це цінно. І багато тут левити, священники, і перечисляється з їхнє коліно, їхнє покоління. І в більшості ці люди знайшли себе в якому служінні, Бог їх покликав. І я думаю, що, напевно, і на той час були які не задіяні, як і на сьогоднішній день у нас може бути, що ми не задіяні. Як ізраїльський народ, як одна сім'я, Божий народ, і Бог хотів, щоб усі залучалися до служіння, так тим більше на сьогоднішній день ми, коли влилися в Божу сім'ю, в Боже тіло, народилися згори, пізнали, що таке Христос, то ми тим більше не буква, а дух уже нас настановляє і докоряє. Ми можемо від букви десь відійти, але коли у нас є Дух Святий, Він постійно нас побуджує. І одне із таких важливих служінь молитовне. Я тішуся цими братами, які по середах збираються рано, встають в шість годин і йдуть, йдуть на служіння, на молитовне. А тіло каже, ні, ще поспи. І я виривався так через, через не хочу на це служіння. І я бачу, це дійсно служіння, це посвятили люди себе цій справі. І кожен з нас, він тим чи іншим чимось займається. Даже піст. Я недавно зрозумів, що основний піст, який у нас є, це добре, але є люди, які посвячені і постом служать, як та жінка при храмі.
День і ніч вона постами, молитвами служила Господу. Це теж вид служіння. І, і в більшості, дорогі сестри і, і брати старші віком, вони цим даром служать. Вони цей мають дар. І слава Богу, що цей дар є, і молитва, вона піднімає дух церкви, піднімає людей до іншого служіння, побуджує Господь через, через цей дар. І бачимо, що в основному цей розділ показаний, щоб люди залучалися до різних служінь. І тут багато перечисляється. І на сьогоднішній день ми бачимо, що це дуже важливо і для нас, як для церкви. Ми можемо десь, і, і десь воно і ґрунтовно, коли ми кажемо, треба працювати, треба заробляти, треба то і то, як інші люди кажуть, от у нас вся справа, ми постійно маємо бути там. Я нікого не осуджую. Я просто молюся, щоб Господь кожному відкривав той дар, до якого Бог покликав. І я не вірю, що люди у церкві можуть бути необдаровані. Якщо ти вже влився в тіло Христа, ти вже частинка цього тіла. Ти не можеш сам по собі існувати. Ти вже є в одному тілу. І голова тіла Ісус Христос. Якщо хтось з нас ще не, не, не знайшов себе у цьому тілі, то проблема, чи ти зрозумів, чого ти сюди прийшов і що ти зробив. І Господь хоче кожного потішити і наділити цим, можна сказати, надприроднім даром, тому що Господь побуджує кожного з нас. Це не то, що ми хочемо і роблю ту чи іншу справу. Да, ми можемо щось робити по своєму бажанню. Настільки у нас хватить тої витримки. Ну, ми можемо ослабнути в певний час і опустити руки, сказати, все, я видихся. А коли Господь тебе побудить, і Він буде управляти твоїм життям і всім необхідним у твоєму житті, то ти побачиш радість і насолоду. Мене часто запитують члени церкви, от як ти живеш, за що ти живеш, от рік війни, треба то, треба сьо. Я кажу, я не знаю, Господь побудив мене до благовістя. Ну і як, за що ти живеш? Я кажу, з благовістя. А як це працює? Я кажу, я сам до кінця не знаю. Але Господь на даний момент мене використовує таким методом. З перших днів побудив Бог, щоб і кожного з вас до чогось побудив. І ви всі можете свідчення своє особисте розказувати. Ну коли люди ставлять акцент, що треба працювати, треба забезпечувати, і треба, і треба, треба, у мене питання. У що ти вкладаєш свій час? У це земне, тимчасове, марне, рукотворне, у металолом, у дерево, чи, чи в дорогий одяг? Чи ти вкладаєш у вічне?
І це питання для кожного з нас. Я не є якийсь самий святий, самий правильний, я теж в цьому вчуся. І теж кожного дня молюся: Господи, пошли мене свою дорогу, бо я ту, яку Ти призначив для мене, не мою дорогу, я свою особисту вже ходив, хватить. Я таку дорогу більше не хочу йти, я хочу йти твою дорогу. Але я вам скажу чесно, відверто, що за Богом іти – це тяжкий тернистий шлях. Це не завжди буде все ейфорія, і, і здоров'я, і фінанси, і все необхідне. Це не завжди. Ми бачимо по Ісусу Христу, що Він не мав багатства, достатків, тридцять три роки прожити на цій землі і не, і не мати нічого земного. І Він казав, що лисиці мають нори, птахи мають гнізда, а син людський, син Божий не має де прихилити голови. І я не кажу, щоб ми впадали в крайності, продавали все, роздавали і, і йшли десь, і сховалися в печери, в монастирі. Ні. Але ми повинні кожен день починати своє життя, свою молитву: Господь, веди мене сьогодні своїм шляхом. Що таке служіння Господу? Ви знаєте, що це не просто прийти в дім молитви. Це треба кожен день служити оточуючим людям, які є навколо нас. Словом, ділом, фінансами і всім необхідним, що Бог нас наділяє. І в цьому всьому треба мати мудрість, що кому дати. Бо цей рід, ці люди розпусні, лукаві, хитрі і, і коварні. Тому нехай Господь веде кожного з вас. У цьому розділі Бог показує, що у, у нього все записується, ведеться облік, хто і що робить. Так само у Церкві Христовій. Ми бачили, в прошлий раз читали по об'явленні. Об'явлення три п'ять і у Филип'ян чотири три ми бачимо, що там ведеться книга життя. Все Господом записано. Я не бачу, що ви робите. Ви не бачите, що я робимо. Хоча ми в соцсетях можемо десь щось викидувати маленьку частку, що ми робимо. Але ми знаємо точно, що у Господа ведеться книга, і там все буде зачитано. І ми будемо мати радість, що ми були послушні раби Божі, виконували Його волю. І кожен, що робить, Господь бачить. Кожне, важ... Кожне служіння важливе в Божих очах. Бог наділив нас різними дарами.
І тут дуже важливо ще у цьому розділі є й про десятину, але цю тему я уникну сьогодні. Тут є важлива ще тема про місіонерство. Бо багато тут людей жили поза містом. Вони жили у своїх селах, вони мали виноградники, сади, городи. Все, все якоби добре. Вони мали достаток в тій чи мірі, певні люди. Ну тут треба із, із їхньої сім'ї послати когось на служіння в Єрусалим, щоб там бути. І, і це тяжко відірвати. Як, наприклад, сьогодні у нас, щоб добровільно хтось сказав, я чи я хочу йти на місіонерську ниву, туди, туди, у гори, чи, чи на схід, чи ще десь в інше місце. Ну там, де добре і все комфортно, то багато хто може би согласилися, а там, де тяжко. І багато людей в свій час розказували, старші брати знають, що в радянські часи багато місіонерів наша Чернівецька область направляла по країнах Союзу. І по сьогоднішній день вони ще в глибинках тайги, в глибинках Бурятії і по, по всьому Союзу вони сьогодні звершують Божу працю. І там на сьогоднішній день є церкви. І слава Богу, що Бог побуджує, це теж дар, це теж поклик, і його треба чути. І ми, як церква, маємо підтримувати їх, як молитовно, так і фінансово, тих людей, які пішли на, на, на це служіння. І це дуже важливо. Тут ми бачимо, що проблема була з людьми, яких не хватало в Єрусалимі. У нас на сьогоднішній день, можливо, трошки не хватає когось, якогось служіння у цій великій нашій церкві. Але якщо ми заглянемо зі сторони нашої великої церкви Рилєївської на область, там дуже все складно і печально. У деяких церквах нема пасторів, нема багато служінь, нема недільних шкіл. І там, і я знаю одну церкву, яка десять років не мала пастора, вони молилися за... І Бог послав, і Бог побудив. І я бачив їхні сльози. Вони казали, що ми ще такої радості не відчували за своє життя. Вони настільки переживали і плакали за це служіння, щоб Господь поставив їм туди служителя, молодого, енергічного і з потенціалом, щоб він міг їх далі вести. І Бог хоче послати кожного з нас на ту ниву, де Він бажає. Але питання, чи ми хочемо, чи ми чуємо Його голос. Він сьогодні говорить через Духа Святого до кожного з нас. І я вірю, що кожен з чимось лишиться сьогодні. Але чи ми дійсно поставимо собі на серце і, Господи, пошли мене туди, побуди мене до того чи іншого дару. І тим даром звершувати Божу працю.
У Римлянам дуже цікаво, відкриємо Римлян, перший, дванадцятий розділ, перший, другий віршик. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є Божа воля, добро, приємність та досконалість. Бог побуджує нас. Апостол Павло, що, що, що саме цікаво, не радить, а благає, умоляє, просить. Настільки це важливо, щоб ми повіддавали свої тіла. Віддайте, церква, дорогі друзі, браті і сестри, віддаймо себе на жертву Богові. Присвятім своє життя до Господа і не шукаємо вірші з тексту, які можуть прикривати нашу роботу і наші статки, чим ми багатіємо і займаємося. Віддаймо своє служіння, віддаймо своє тіло, свій дім, свої фінанси, свою техніку. Це не наше, це Господнє. Не сьогоднішній, не сьогодні, завтра ми все залишимо. І браття є тут серед нас, брат свідчив, розказував, що до війни, каже Вітя, в мене все було. А на сьогоднішній день знову перезагрузка цінностей, перезагрузка життя. Не чекаймо, поки Бог буде нас приводити в якісь стреси через війни, через землетруси чи через голод. Не чекаємо від Бога. Бог, у Бога є такі рычаги. Ізраїльський народ це перетерпів. Давайте вчитися на, на фоні ізраїльського народу, як вони страдали. І ми бачимо, що прошлого разу ми читали, вони каялися. На сьогоднішній день розбираємо одинадцяту главу. Вони вже почали відновлювати служіння. Вони слідуючі розділи показують, покажуть, ми продовжимо, ще є два дуже цікаві розділи, так що наберіться терпіння. Там про освячення серед народу Божого. Серед нас ми всі благочестиві, але прийде час, коли Господь буде вибирати, пересіювати. І дай Бог, щоб ми на сьогоднішній день самі ще могли стати на коліна і сказати: Господь, поправ мій світильник, може я в чомусь відійшла, може я в чомусь відійшов. Господь, я хочу мати мир і спокій, що я є Твоя, я є Твій, моє ім'я записане в книзі життя. І це сама велика радість. Вчора спілкувалися з сестричкою одну, дев'яносто два роки. Дуже цікава зустріч, така мила, ніжна. І вона сапає город.
І вона мені розказує, ми разом плакали і сумували за жінку, яка пішла у вічність, родичка, яка не була з Богом. А вона каже, я така щаслива, я скоро йду до Господа, я скоро маю з ним зустріч. І люди зі сторони, невіруючі, думають, про що, на якій вони мові говорять. Про, ну, якого вони духа. Дух цього світа, він інший. Він хоче жити і нажитися. І люди боються говорити про смерть. І вони блокуються, коли ти піднімаєш про смерть. Так Бог дав, так Бог повів, благословенне Його ім'я серед нас, що ми, Бог побудив нас з Савелієм Павловичем того тижня, після вечірнього зібрання, пізно, вже вечір, тіло каже, йди додому, відпочивай. Ми пішли, провідали одну невіруючу жінку. І через два дня вона померла, вона пішла у вічність. І вона вже була в похилому віці. І вона спілкувалася з Савелієм Павловичем, розкривала свою душу. Вона до кінця не розуміла глибин, що він хотів їй розказати, але я вірю, що вона все рівно що ж взяла для цього. А невіруюча дочка її приходила і постійно нам мішала. І так Бог повів відділити святе від грішного. Я взяв і пішов з нею на балкон. І я слухав її п'яну розмову. Я її не сію, я просто її забрав. А Савелій Павлович сидів і спілкувався десь біля години на кухні з цю жінкою. І в кінці ми помолилися і пішли. Я дякую Богу що за Духа Святого, що Він веде нас усіх. І Він хоче нас усіх використовувати. Ще п'ять минут і буду закінчувати. Цікава тема, дуже, дуже важлива і багато істин. І ще відкрию Єфесян, четвертий, четвертий розділ, з першого віршика. Отож, благаю вас, я в'язень в Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, з усякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані у одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, і в усіх. І кожному з вас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшися на висоту, ти полонених вибрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то, як не те, що перший зійшов був до найглибших місць землі.
найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той самий піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською обманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростанні у нього, а він голова Христос. А, а в нього все тіло, а з нього все тіло складене, зв'язане всяким допомічним суглобом у міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Це глибина глибин, мурашки по шкірі. Настільки цікаво і весело, і радісно. Ми одно ціле, браті і сестри. Ми хоч на тижні кожен займаємося різними справами, і Бог знає, чим займаємося. Але ми одно тіло. В інший текст перше Коринтян дванадцять двадцять сім. А ви тіло Христа, а зосібно ви члени. І най Бог благослови нас, кожного, приготуватися, прийняти, зрозуміти і присвятити своє життя, і віддати себе на жертву Господу. Нехай Господь кожного з нас благословить. І Бог піднімає, короткий висновок, Бог піднімає народ до служіння згідно їхнього покликання. У Бога записане кожне ім'я тих, які відкликнулися на Божий призив. Господь призиває до жертовності в нашому житті і дасть нагороду за це. І застосування до кожного з нас. Чи відкликнулися ми на призив Божий і присвятили себе для служіння Господу, тим даром, яким Господь нас наділив. І ціль цієї глави і цієї проповіді, щоб ми пізнали свій дар і ним служили. Нехай Господь кожного з вас благословить і наділить дарами, можливо, вже в більшості, я думаю, всі наділені, і ще більше покаже, як нам і де потрібно служити. Нехай Господь благословить. Амінь. Подякуємо Йому.